Т-90М «Прорив». В даному випадку «Пірожок». Один із найбільш яскравих захоплених танків Росії за час відбиття повномасштабного вторгнення. Раніше я вже робив відео стосовно даної машини. Якщо не бачили, рекомендую переглянути. Але це був більше теоретичний огляд вже наявних фото та відео. Саме тому я особисто відвідав цей соковитий танк та зробив для вас коротенький огляд зсередини. А що саме цікаво було в цій бойовій машині, дивись у цьому відео. Ви на каналі Panzer Elite. Прошу підписатися та поставити лайк цьому відео. А ми продовжуємо. Одразу хочу попередити, що огляд віддалений від бажаного ідеалу через обмеження в часі та можливостях, але сподіваюся, що наявний матеріал також буде вам до вподоби. Перш за все, світло було відсутнє, тому потрібно було імпровізувати. Зовні танк виглядає як звичайний Т-90М, нічим не відрізняється від того, що я вже демонстрував раніше. Я встиг зняти бокову проекцію машини, і як бачимо, на бортах встановлено штатний ДЗ «Релікт». Задні секції чомусь відсутні. Також можна помітити елементи теплоізолюючого комплекту накидка та мішечки з динамічним захистом «Релікт» на башті. Далі переходимо до внутрішньої частини машини.
Так, ну почнемо наш огляд саме з середини. Бачимо таке просторне місце в цілому, як командира, так і навідника. Хоча в цілому місце навідника не сильно відрізняється від танку Т-72, Т-64 по розмірам. В принципі, нічого такого не міняється. Що одночасно кидається в очі, це одразу монітор, який виводить зображення з камери, з прицілу. В цілому, можливо, за допомогою цих кнопок контролювати там різні контрасти і так далі. Ось саме пульт управління в цілому камерою і прицілом дозволяє так само коректувати там масштаб положення його, контраст і так далі, обирати. Блок радіостанції, ПНМТ, тепловізійний приціл, бачимо досить такий заміна в цілому сосни У, трохи гірша, але все одно тепловізійний. В цілому бачимо, ручка пульта навідника нічого не змінилося, пульт навідника такий самий, тобто бачимо кнопки всі ті ж самі. Азимутальний вказівник, ручний поворот башти. Угу. Гармата. Гармата тут встановлена новенька. 2А46. Зараз М4 2019 року. Тобто гармата справді модернізована. Як і заявляється. Угу. Бачимо автомат заряджання встановлений. І, до речі, тут новинка, це в нас безпосередньо танково-балістичний обчислювач. Бачимо досить такі цікаві нововведення, які дозволяють певною мірою користуватися танком. Зараз переліземо. Так, у командира бачимо, так само є прилад зображення екран танкової навігаційної апаратури. Дозволяє дивитися танкову навігаційну апаратуру, карту, мапу, де там знаходяться різні танки на мапі, з ними контактувати, але це не працює, тому в цілому можна звертати на це увагу. Так само екран виведення прицілу, саме через кор, щоб керувати зенітно-кулеметною установкою та при режимі дублер. Бачимо, тут пульт командира трішки модифікувався, отримав джойстики, як на танки Т-80, Т-84, тобто дублер отримав. Зенітно-кулеметну установку дивитися на цей екранчик і отак керувати.
Досить корисно. І так само можливість обирати балістику, тобто вибирати снаряди, які хочеш користуватися. Навіть захват цілі є, ну, досить корисна штукенція. Це так само пульт керування прицілом дублюючим. Так, це у нас блок кондиціонера командира. Я не показав навідника, але він такий самий в цілому. Досить таки потужне нововведення. І так само камери керування, 4 камери, які розташовані по колу на 360 градусів, дозволяє так само через ці екранчики дивитися обстановку навколо танка. Це модифікований пульт командира, який, бачите, схожий на Т-80. Є можливість розгрузати, автоматично загружати, АЗ включати і вибирати, який снаряд хоче завантажити. В цілому бачимо, що є екранчик, який показує, скільки яких снарядів залишилось. Ну, додаткова апаратура різна встановлена. О, навіть подсумочок якийсь цікавенький. О, бачимо блок керування БУК-1 стабілізатора. Досить також цікавий елемент. Безпосередньо тут кулемет встановлюється. Тут так само огорожа, гармата, ручка, за яку потрібно, ну, можна триматися або ногою тут, коли сидиш на люці, або рукою, ну, для стабілізованого власного положення. А тут у нього знаходиться, як у всіх танків 82, підігрівач. Тобто бачимо, що нічого такого прям досить не відрізняється немає. Да.
Себто кажучи, це й була вся внутрішня частина танку. Значних якихось особливостей, окрім показаних, в цілому немає. Але є один цікавий момент. Під час зовнішнього огляду мною було помічено досить дивну деталь, яку раніше чомусь ігнорував. Виявляється, танк має незначне пошкодження в районі стику ВЛД та НЛД. Одна із версій – пряме попадання з РПГ. Але, як бачимо, отвір досить акуратний і неглибокий. Сам динамічний захист релікт не спрацював. Можливо, його там і не було, але отвір згодом було заліплено монтажною піною, і так піде. Також гріх не помітити тактичний додатковий захист у вигляді мішків з піском часів Другої світової. Розумний підхід, коли відсутні елементи динамічного захисту. В цілому це все, що я хотів вам продемонструвати в цьому відео. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, даний огляд був корисним та цікавим. Пиши в коментарі, що бажаєш побачити у майбутніх відео, та підпишись на мій Telegram-канал, де ти знайдеш ще більше цікавої інформації зі світу бронетанкової техніки та матимеш змогу поспілкуватися з однодумцями та автором. Дякую за увагу.